Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею, старшиною, іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучі. Несуть пани єсаули козацьку збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці та три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.